І спеціальний посланець США Стів Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону заявив, що питання надання Україні гарантій безпеки за п'ятою статтею НАТО залишається відкритим. За його словами, обговорення можливого поширення принципу колективної оборони на Україну ще тривають. А от щодо вступу країни до НАТО питання наразі закрите. Віткофф заявив, що Володимир Зеленський та керівник Офісу українського президента Андрій Єрмак фактично визнали неможливість вступу України до НАТО найближчим часом. До речі, про ці заяви Віткоффа дуже скоро будемо говорити в нашому ефірі, але зараз трішечки такого камбеку. Тоді це здавалося якимось апокаліпсисом, там, я не знаю, ледве не кінцем світу, але насправді зараз не знаю чому про це якісь такі теплі спогади. Поясню, про що я. У нас сьогодні в Києві, ви знаєте, у нас суха погода, майже безвітряна, шістнадцять градусів тепла, а от дванадцять років тому, двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року, стався снігопад століття, або, як це просто називали, вхурделило. Впродовж доби тоді випало сорок мільйонів тонн снігу, це місячна норма опадів, кучугури були заввишки півметра. Негода паралізувала рух транспорту в столиці і затримувалися авіарейси, потяги. Деякі містяни добиралися з роботи додому по десять-дванадцять годин. Міська влада тоді оголосила надзвичайний стан. У Києві обмежили в'їзд фури, вантажівок. Через це почалися перебої з продуктами. Комунальники разом з рятувальниками та військовими кілька днів розчищали вулиці і витягали БТРами застряглі автобуси, тролейбуси і авто. Я пам'ятаю, що тоді був такий момент, коли багато людей об'єдналися, у кого були позашляховики, вони їздили, допомагали витягати інші машини. Ми бачили теж ось ці кадри, як е, каталися на сноубордах і на лижах по Андріївському звозу. Ну і досі якось так важко собі уявити, що е, таке було в нашому житті, але зрештою і тоді негоду побороли, впоралися і залишився у нас такий білий день березня в нашій історії.